Добрий день! Сьогодні я покажу герданчики прямі та кругові, які виготовлені за моїми власними схемами. Так, і розпочну я з такого герданчику тематичного. Маленький принц. Дуже цікавий такий герданчик. Можна і як дитячий, бо він не дуже довгий. Ось такий чудовий. Це, мабуть, одна з моїх найперших схем. Ну, не найперша, але одна з найперших. Ось ще одна, теж дуже давно розроблена схема, але зараз вона є вдосконалена. Цей герданчик не продається, але за більш вдосконаленою схемою я виготовлю на замовлення. З парасольками схеми є на моєму телеграм-каналі. Можна подивитися, які є схеми. Такі герданчики коштують тисячу чотириста гривень. Ось ще один герданчик за моєю схемою. Це магнолія жовта. Може бути у жовтому кольорі та у рожевому. Такий герданчик тисяча шістсот гривень. Так. Дуже популярна геометрична схема. Є на чорному фоні, а також є в зеленому кольорі. Дуже цікавий. З цими смужками. Дуже багатьом він полюбився. Такий тисяча двісті гривень такий коштує. Так. Такий герданчик, цей саме цей не продається, це я собі робила. Але виготовлю такий на замовлення. Такий герданчик може бути з ехінацеєю у центральному кулоні, також з ромашкою або маками.
Такий герданчик на замовлення коштує три тисячі двісті гривень. Кругові герданчики. Такий герданчик теж може бути у рожевому кольорі та в жовтому. Такий герданчик коштує дві з половиною. Ось такий герданчик з соняхами. Також може бути з калиною повністю, або замість соняха може бути мак. Це моя схема, також авторська. Саме цей не продається. Коштує дві з половиною гривні, тисячі гривень, та можу таки виготовити на замовлення. Оцей герданчик робився на подарунок для моєї улюбленої матусі. Тому можу його зараз продемонструвати. Дякую за увагу. Приходьте до мене на канал.